Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від Канади протягом місяця?
І маніпуляція. Ну, тобто, чи може Канада нам зараз надати фактично, чи є в них така змога? Немає, от немає. В тому і справа, тому що від заяви до реалізації дуже велика кількість часу. Чи взагалі отримаємо ми військову допомогу від Канади? Взагалі отримаємо. Проте в це ще потрібно вкластися, потрібен сплинути час, ну тобто не, не зараз.
Чи справді тривалість відключень світла буде збільшена в липні?
Я не можу сказати, що їх буде більше, ну правда, не можу. Тут мені все ж таки кажуть, що буде це якось розповсюджуватися на інші території, аніж зараз. Ну тобто, якщо там зараз деякі міста ще не відчули, то це буде поширюватися. Проте сказати, що це буде кількість більша чи тривалість, я теж не можу цього сказати. Будуть графіки, буде чітке повноцінне рішення. Тобто, ну, якось ми, як, давайте так, як українці будуть себе почувати протягом липня через відключення світла? Чи будуть вони взагалі? Будуть. Як ми будемо себе почувати? Карта застосованості, карта фахівців, ну, тобто ми е, якось примінимось до цих відключень, тобто вони будуть більш, ну, більш такими контрольованими, вони, вони будуть більш зрозумілими, і ми вже зможемо своє життя планувати більш ефективно, аніж в червні.
Чи нададуть бронь від мобілізації українським аграріям?
Да. Неповноцінну, тож ця ланка буде якимось чином заброньована, проте дуже вибірково, дуже, ну так, якось локально. Чи всі аграрії зможуть бути заброньовані, ті, які, на яких тримається, блін, вся наша Україна, якщо бути відвертими. Певним ланкам аграрного сектору буде надано бронь. І ця бронь буде не безкоштовна, це щось буде тема обміну без, ну, якоїсь стабільності на фінанси. І аграрії з захопленням до цього поставляться і будуть почувати певну безпеку. Проте не можу сказати, що це всі. От не можу сказати, що це за законом будуть всі. Ну, тобто певні умови для того, аби отримати цю бронь, вони будуть. І е, ті, хто м, фінансово біль... Ну, тобто це може мова йти про е, величність, ну, тобто про е, потужність аграріїв.
Тож, якщо в тебе, наприклад, якщо в тебе там отакі обсяги, там податкові, виробничі і все інше, то ти можеш претендувати фінансово на бронь. Якщо ти менший, то якось не дуже. Тож тут щось буде саме в розмірах, від розмірів залежати, від потужностей, від розмірів, від кількості, можливо, працівників. Ну, щось, щось про це мова йде. Проте, да, ця ланка буде якось, якимось чином все ж таки захищена від мобілізації.
Чи наважиться Росія на ще один наступ на Харківщину влітку?
Ні, залякування будуть, будуть в той бік відбуватися, з того боку будуть відбуватися. Чи буде ще один наступ Росії на Харківщину влітку? Ні. Ні, Харківщина для них так і залишиться недосяг... недосяжною мрією, то так мені показують. Я не бачу повторного наступу. Я бачу обстріли, вони будуть ще якийсь час бити по Харківщині саме з близької відстані. Ну, тобто це не ракети з Крима летять, а це, ну, там, де дійшли, звідти і гатимо, так от мені більше показано. Проте це якось різко припиниться, і тема Харківщини буде признана Росією як невдала. Тож, ні.
Чи можливо прискорити процес ремонту реакторів на ядерних електростанціях, через який відключень світла в Україні стане більше?
Насправді це вже роблять, це вже роблять, тобто ці дії вже відбуваються, ремонт відбувається, зміна, проте там якісь ще сюрпризи повилазять, ну тобто таке відчуття, ніби, знаєте, відбудовують, ремонтують, і от в процесі, поки йде ремонт, вилазять ще якісь приколи, тому що там, як знаєте, як затягнуто з новинами, з якимось несподіванками. Проте ремонт йдеться, і тут за картою Ієрофанта я можу сказати, що всьому свій час. Тож, в принципі, тут до, доколупатись нема до кого. Тобто ремонт йде, процеси тривають, все відбувається в правильний час, в правильній послідовності, ну тобто дотримуючись якихось там правил і гарантій. Тож, все ж таки, давайте так, чи зможуть його е, полагодити раніше, аніж заявлено? Чи зможуть його, тому що я чула, там ледь не два роки вони обіцяють його ремонтувати. Е, чи зможуть вони його поремонтувати раніше? Да.
Звичайно. І буде якась допомога, саме технічна допомога, саме допомога, можливо, це деталі якісь, складові якісь, тому що тут буде як допомога за кордону, яку ми очікуємо, тому що тут ніби заявка вже на допомогу є. І ми її отримаємо. Чи буде це протягом двох років, мені кажуть, ні, набагато швидше. Тож я б сказала, що до зими повинні полагодити отак.
Чи варто очікувати масштабних атак з боку росіян на енергооб'єкти найближчим часом?
Да. Да, планують, і воно буде летіти, і воно буде стрімко летіти. Тут не дрони, тут ракети саме вони будуть відправляти. Чи понівечать вони, чи зруйнують вони ще нові енергооб'єкти. <clears throat> Тут щось теж буде потребувати ремонту, і, до речі, ця атака буде досить швидко, досить скоро. Да. Саме тема світла, саме тема е, пітьми, це вночі ракета летить в захід України. Тут стовідсотково західна частина України, тому що туди летить, аби е, позбавити нас світла і позбавити нас енергії. Чи вдасться їм це зробити? Ну, щось все-таки прилетить. Я не бачу того, що буде прям пряме влучання, проте е, якусь шкоду вони ще нам заподіють, на жаль. Можливо, це і є оці приколи, знаєш, що будуть в, в, додатково як ускладнювати роботу ремонтну, тому що е, тут як фактор такої неочікуваності. Тож, да, вони планують. Дуже швидко, дуже скоро. Ну, не знаю, там сьогодні-завтра, наскільки це буде актуально, коли вийде цей ефір.
Чи справді повноваження Т Ц К найближчим часом будуть суттєво скорочені?
Неправда. Це вже тема... От дивіться, на державному рівні я не бачу цього скорочення. Проте е, тема агресії, ну тому що тут саме тема агресії, е, зловживання повноваженнями, ну тобто по цій карті вона йде, е, воно буде, е, от воно буде в просторі, але його не будуть застосовувати. Ну тобто тут більше схоже на те, що вони не будуть такими лютими, тому що ситуація загальна, вона якось стабілізується. Ну, тобто вона якось буде більш-менш скоригована е, до рівня стабільності. І е, чи буде на державному рівні? Не буде. Е, чи буде це в реальному часі? Буде. Ну, тобто якось Т Ц К е, стануть менш озвірілими в своїх вчинках, якось так мені йде.
Чи підтримає світ ініціативу Британії затримувати танкери з російською нафтою?
Підтримає світ? Ні, не підтримає. Не може, не може. Ми не можемо цього зробити. Ми не можемо це підтримати, ми не можемо це е, зупиняти. В нас немає ані, ну тут не просто інструменту, ну там інструменту можна було б знайти. Проте, чи будуть вони це робити? Чи буде Британія затримувати рашистські танкери з нафтою? М-м. Але щось з якимось танкером з нафтою, на жаль, щось станеться. Станеться, і це причинить якусь шкоду навколишнім, ну, нав, нав, навколишньому середовищу. Отак мені йдеться. Я не впевнена, що це саме ракета. Угу. Вони втратять, вони ніби як втратять танкер, вони втратять гроші, вони втратять спроможність його, не знаю, монетизувати. Але я не бачу, що це затримка Британії. Ну, що це припинення руху, розумієте? Тобто це все ж таки яка, якийсь там форс-мажорчик станеться в них. І воно якось пошкодить навіть, ну да, розумію, якщо взірвати танкер в морі, то це море буде не переливки, море буде не дуже смачно і радісно, тож тут може про це йтися мова. І е, чи буде причетна до цього Збройні Сили України? Ні, косвенно, можливо, якимось чином, проте ні. От щось станеться з російським нафтовим танкером, спостерігаємо, щось прям з ним станеться. Тут ледь не затоне, втратить, розірветься, зірветься, загориться, от щось таке мені йде. І щось таке буде. Проте зупиняти вони їх не будуть.
Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що деокупація ЗАЕС наблизилася?
Що він мав на увазі? Він мав на увазі якісь обґрунтовані заяви, тому що тут вже є ніби якесь розуміння по тому, що відбувається на ЗАЕС. Робота давно йдеться, долучено, залучено дуже багато людей, тут саме людей, країн, представників країн, тож тут до цього саме е, об'єкту спрямовано велика кількість уваги. І що він мав на увазі? Тому що все ж таки мені як показувало, що вони йдуть. Тож, скоріш за все, домовленість по ЗАЕС все ж таки сталася. Чи сталася домовленість по звільненню ЗАЕС на саміті миру? Чи стала домовленість по звільненню ЗАЕС?
Не до кінця, не до кінця, ще не до кінця, проте вже видно світло в кінці тунелю, я скажу вам так, і тема ЗАЕС дуже скоро, знову ж таки, карта стрімкості, дуже скоро буде обговорюватися саме, от знову туди привернуто буде багато уваги світової стосовно того, що їм пора вже відчалювати з нашої території, особливо там. Бо над цим працюють.
Чому прем'єр Великої Британії Сунак впевнений, що Україна ніколи не буде капітулювати?
Ну, по-перше, Україна не буде капітулювати, це стовідсотково, ну, бо ми не маємо, навіть якщо ми сьогодні це наші політики вирішать, то цього все одно не станеться, тому що Україна – це ж не тільки політики, це люди, по-перше. Тому, чому прем'єр? Бо вони вже дуже багато вклалися, вони дуже е, чекають на перемогу, на прорив. Вони багато для цього роблять, вони в цьому теж зацікавлені, і ось-ось почнуться якісь рухи саме в цій темі, ну тобто в темі визволення, в темі протистояння і в темі відмови нас від капітуляції. І це, про це всі знають. Немає в нас змоги капітулювати, зворотнього шляху немає, він втрачений ще в дві тисячі двадцять другому, тож не може, не може бути інакше.
Чи вдасться залучити ще більше засуджених до служби в Зе Се У протягом літа?
Тут навчання, тут е, піхота буде набиратися, скоріш за все, з засуджених. От про що йде мова. Чи вдасться ще більше? Вдасться. І це, знаєте, це не, е, це не на рівні заохочення, знаєте, що ви от там зараз підете в піхоту, в якісь батальйони і принесете, принесете нам перемогу, і ми вас за це нагородимо. Ні. Це через імператора перевернутого якось і притиснення, і якось не, не дуже вони там можуть обирати, йти їм чи не йти, засуджені. Тож це якийсь такий примус все ж таки буде, проте матеріальна компенсація теж для них буде, і їх стане більше. Угу. Засуджених. Хто з засуджених буде обиратися? От дійсно, ви розумієте, їх ніби як розподіляють. Ну, тобто ті, хто з швидкими, ну, як швидким мозком, він буде їх менше. А тих, хто надовго, от їх більше. От таке відчуття, знаєте, чи то ті, хто довічно ув'язнений, засуджений, чи ті, хто щось дуже-дуже погане зробили, і от саме за них буде йти мова. Ну, це якісь окремі Види засуджених, от окремі, на окремі позиції війни. Але вибір без вибору. Ну, тобто вони не зможуть відмовитися, от про що мова.
Чому Німеччина блокує запровадження нового пакету санкцій проти Ер Еф?
За неможливістю їх втілити, тому що ніби так реально їх прийняти, оформити можливо, але втілити неможливо. Це не про зраду, це про неможливість саме. Ну, тобто, ну, приймати їх потрібні чомусь, знаєте, там, аби їх прийняти, потрібно вкластися, потрібні гроші, аби їх втілити, потрібні гроші, проте інструменту їх втілення немає на сьогоднішній день. Чи зацікавлена Німеччина в тому, аби ці санкції не приймалися? Чи зацікавлені вони? Ну, тут вони і розгнівати сильно рашку не хочуть, розумієте, тому що тут ніби як безпосередньо якихось людей вони не хочуть е, е, на, налаштувати проти себе, і це може бути будь-хто. Це може бути, ну, прям як представники Кремля, так і якийсь олігархат, який тримає Росію на своїх плечах. Тож е, тут безпосередньо щось, знаєте, ну, ніби як через одну людину, через якогось поважного, потужного дядьку, вони не готові виходити на відкриті сварки. Бо чи є тут якась залежність від цього? Часткова. Ну, тобто є якась часткова зацікавленість, аби ці санкції не втілювати, проте вони ще й неможливо їх втілити. Тож саме тому вони їх блокують. Чи змінять вони взагалі свою думку, чи змінять все ж таки вони свою думку і втілять, реалізують ці пізніше. Пізніше, проте, знову ж таки, мені показують, що втілення я не бачу. Тобто домовленість якісь з світом в них будуть, їх почують, їх позицію зрозуміють. Е, говорити вони про це, можливо, будуть заявляти, проте так і не, так і не приймуть. Там якась, там якийсь ланцюг, розумієте? Там якийсь ланцюг, вони ніби як залежні. Хочемо, не хочемо, ми залежні, то ми не можемо сильно тут брикатися, отак ще тут показано, тому що з кимось сваритися дуже невигідно, саме для Німеччини.
Чи справді росіяни планують найближчим часом вивозити з Криму музейні цінності?
Вони вже тут щось потирили, повивозили, понівечили, розумієте? І тут навіть не просто вивозити, тут ще й про знищення якісь йдуться. Тобто тут музейні цінності частково вже було знищено, вже частково було вивезено. Чи побачимо, чи дізнаємося ми про те, що вони вивозять музейні цінності? Дізнаємось. Так.
Щось старе, щось невеличке, під, під покровом ночі. Вкрали, втекли. Так, вони дійсно планують. Навіщо вони це планують робити? Якась звістка до них. Тут, тут тема новин, тема звісток, тема того, можливо, вони почули, що на Крим щось насувається, а на Крим щось насувається, тому що тут активні якісь дії в їх сторону будуть відбуватися. І тут тема втечі, тут тема тікаємо і вивозимо все, що можемо втягти. Ці вивозили унітази, а ці будуть музейні реліквії вивозити. Ну, росіяни.
Чи справді в Криму спостерігається серйозний дефіцит засобів П П О?
Да, правда, якось їм не вистачає, от прям не вистачає захисту, вони потребують допомоги, вони потребують втручання третьої сторони. Чи планують вони залучати ту третю сторону? Да, ну можливо, це, знаєте, це ніби вони очікують від когось зброї, чи то вони просто очікують від підвезення зброї, і ніби воно щось буде їхати, проте не доїде. Е, і що? І щось вони там дуже скоро будуть активно втрачати в Криму. Ну, тож Чорноморський флот, якщо там хто живий залишився, то там стане неживий, тому що тут все ж таки будуть якісь руйнування відбуватися в Криму, і вони будуть досить такі, ну, яскраві, так я скажу.